Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і окупанти вивозять вантажівками зерно з Маріуполя. Де санкції? Ми не будемо дивитися зараз на зерно чи на угоди зернові. Мене цікавлять, де санкції. Чи взагалі діють санкції на Росію? Ось таке буде запитання. Як діють санкції світові на Росію? Тут у нас зірка. Я її перевернула, бо вона з голими цицьондрами. Тут чомусь ідуть дві карти. Ну, якісь обмеження є, але взагалі-то, ви бачите, ось ці карти говорять навіть на майбутнє. Це вже і на майбутнє так само. Все рівно буде якийсь оберт у них. Все рівно. Я бачу у них оберт. Все рівно є. Я не бачу, що тут дуже обмежено. Ось. Єдине, що тут грошові якісь обмеження. Є, все-таки є якісь обмеження, але вони не такі великі. Вони не такі великі. Є союзники Росії, є друзі, є партнери, є організації, є підсобники різні, які це все, ці всі санкції, от санкції, наприклад, так, а тут все йде в обхід. І є такі, ну, я вже сказала, організації, установи, країни, прокладки і тому подібне, і тампони теж, ось, я вже так шуткую. Є такі, які дійсно в обхід. Тобто, тут, скоріше за все, ви знаєте, що я бачу? Що ці країни, які допомагають Росії в обхід це все робити, вони в упряжці. Тобто, вони якось пов'язані. Тут можуть бути і компромати на ці країни, тут можуть бути просто пролобійовані, завербовані і тому подібне люди. Тут не зовсім іде, по дияволу не іде добровільно, щоб ви розуміли, тут немає добровільного. Але це все іде. Так, воно, можливо, трошечки помаліше. Ось по цій карті можна сказати, що трошечки помаліше, трошечки не так, в обхід, це ускладнює трошечки, але це все рівно йде. Воно все рівно йде, воно все рівно функціонує. Тобто санкції аж так, як би нам того хотілося, все рівно не... От. Гроші рішають все. Бачите? Гроші рішають все. Договорняки рішають все. Обмін іде все рівно. Все рівно іде. Є фірми, які ніби що на публіку, да, у нас все то-то-то, а закулісні справи все рівно вони функціонують. Якось так. Тобто Все рухається далі. Обмін проходить. І вже верхній ряд нам теж показав, що на міжнародному там все йде, все крутиться. І ось ці карти, ця карта теж підтверджує, що все воно функціонує. То, що тут воно трохи закривається, то не страшно. Трошки якісь втрати в них є, ось так я скажу. Але це не є такі дуже великі втрати, щоб ви розуміли. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.